З Ісусом щодня. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Перша книга Мойсея п'ять, двадцять три, двадцять чотири. Ще одним видатним послідовником Бога був Єнох. Апостол Павло згадує його у списку героїв віри. Юда називає його пророком і згадує його пророцтво про друге пришестя Христа. Лука вписує його ім'я у родовід Ісуса. У п'ятому розділі книги Буття перераховано чимало імен, але автор особливо зупиняється на Єносі і додає, що той жив у тісному спілкуванні з Богом. У старших класах два роки я навчався у школі, яка була за двадцять чотири квартали від мого будинку. У сім'ї зайвих грошей не було, треба було одягати та годувати чотирьох дітей. Економічна ситуація змушувала мене відмовитися від громадського транспорту, і щодня я проходив двадцять чотири квартали туди та після уроків назад. У школі я познайомився з Хосе Мануелем. Через деякий час ми стали найкращими друзями. У стінах навчального закладу нам не вистачало часу для розмов. Жили ми далеко один від одного, і тому ми почали разом проходити ці квартали після занять. Це були тридцять хвилин розмов, надій, радостей, мрій, прикростей, якими ми ділилися між собою. Ми насолоджувалися цим часом, наша дружба зростала, тому що ми спілкувалися щодня. Я й досі згадую це. Єнох тісно спілкувався з Богом упродовж трьохсот шістдесяти п'яти років. Тільки уяви собі, то була дуже довга прогулянка з Господом. Бог і Єнох йшли щодня разом і спілкувалися. Це коротка історія про велику людину, яка зважилася постійно спілкуватися із своїм Творцем. І наприкінці шляху на цю людину чекала нагорода. Бог узяв її до себе на небо. Як добре, якщо про нас кажуть як про людей, які живуть у тісному спілкуванні з Богом. Не втрачай цю можливість і почни прогулянку з Ісусом сьогодні, і нехай вона триватиме у вічності.